У мультиках такі волосики у них, де?
Русалочка.
Русалочка, є. І можна розділити зразу на три частини і заплести по-бистрому косичку, да? А якщо ти хочеш отаку, як ото в садіку, ну тут вже фантазія. От розчесав волосечко, да? Все. Отут взяв, чуть-чуть так головочку зніми. Дивись, береш, теж знов таки ділиш на три частинки. Так? І починаєш плести. Раз, два.
Типу як звичайну косичку?
Звичайна косичка. Три. Тепер, коли оце три на пальчику, береш ось так. Можна розчосочку. Раз, сюди добавив.
А до чого ти волосся додаєш?
Зараз побачиш ще раз. Два. Ось, бачиш, тримаєш. І сюди додаєш. Поняла?
Ага.
До цього кусочка, який на пальчику лежить. Можна додати ще з цієї сторони. На одну з цих кусочків. Поняв, да? На три частинки розділено.
Угу.
І ось так весь час додаєш, і воно, виходить, вплітаєш, ніби вплітаєш в цю косичку волосечко. Отак вплітаєш, вплітаєш, вплітаєш. Звідси волосечко. Бачиш, да, вроді? Весь час додаєш до тої рука.
Ага. Тобто, грубо кажучи, не збираєш зразу все волосся, щоб його заплести в косичку, а потрішечки.
Да. А просто потрішки додаєш от в ці пряді, які в тебе вже в руках. Тобто ти їх не відпускаєш, бачиш? Ось ці пряді, ось прядочка, бачиш? Ти до неї додаєш ще трошки волосечка. Ще трошки волосечка. І отак додаєш, додаєш, додаєш.
Єва, як тобі? Як в садочку бабуся плете, чи по-іншому? Гарно, як гарно.
Ну, така дівчинка у нас тут.